Ісусу Христу. Мене звати Марія. Я сказав про свою хворобу. Мене дуже нога боліла так сильно, що я не могла ні ходити. Я, по, я ходила, але я попри стіни ходила, знаєте. Не могла ні вклякати, нічого, нічого я не могла. А з допомогою Господа Бога, як пішла до, до отця Олега на молитви, о, і мене Бог простив. О, і дякую Господу Богу і отцю Олегу. І нога дуже добре. О, і ще я перепрошую Господа Бога, що я забула перший раз сказати, бо я була дуже розхвильована. Е, я стала спокійніша, у мене нерви були такі, такі на зриві. Я стала спокійна, мені задишка десь пропала, я дуже задихалася, як я йшла так легонько собі дорогу, а тепер я навіть ходжу собі в ліс по ягоди, і мені нічого не бракує. Дякую Господу Богу і отцю Олегу, що так, ну, молитвами мене виліковують усі. І, і я так вам теж, люди, кажу, що ходіть на молитви і вірте у Господа Бога, бо і отця Олега за його молитви.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Тамара, і не, не один раз давала свідчення. Е, хочу розказати таке свідчення про роботу. Отець Олег сьогодні говорив, е, як молилася, як молилася жінка з чоловіком, і чоловік знайшов роботу. Е, у мене була ситуація подібна, е, я дуже довго шукала роботу, вчилася на заочному і практично більше чотирьох років шукала роботу. Е, ну, були такі роботи тимчасові, але е, е, якби заробітку не було такого, щоб цей. І дуже важко мені було, і, але ніколи не молилася за роботу. І коли прийшла е, сюди до отця Олега, е, попросила е, отця Олега, щоб отець Олег молився за роботу. І е, я була тоді на такій роботі, якій не дуже хотіла бути, і звільнилася. І отець Олег молився, і е, мама е, тут каже, ти знаєш, є робота. А я якраз шукала роботу е, вихователькою. Скрізь, скільки де би не ходила, хотіла з дітьми спілкуватися, їх вчити малювання. І е, тут мама каже, ти знаєш, є в обласній дитячій лікарні, знайомі кажуть, що є е, робота. І було там дві вакансії – вихователь і е, сидіти книжки, ну, якби в бібліотеці. Я кажу, мам, давай помолимося разом, ніколи з мамою разом не молилися. Каже, давай, мама, помолимося разом до е, Отче наш, до Отця Небесного і до Ісусика, щоб я би хотіла, щоб в мене була робота вихователькою, якщо на це Божа воля. І ми помолилися, на другий день я пішла до головного лікаря на співбесіду, і він мене спитав, яку я е, вакансію хочу, я сказала, що хочу вихователя, і він сказав, так, ти підходиш. Слава Богу, дякую отцю Олегу, і дякую Богу.
Звати Оксана, слава Ісусу Христу. У, нед- у понеділок я прийшла е, на, на молитву, і мені трохи було таке легке запаморочення.